Кривавий диктатор Путін вбиває дітей і мирних людей в Україні, вбиває і ув'язнює дисидентів в Росії, а Індія з явним приниженням приймає, прославляє його і вислуховує його брехливі марення. Це дуже болюче і складне питання, яке викликає обурення і нерозуміння у світі, особливо в Україні. Позиція Індії щодо Росії та її відносини з Путіним, попри його злочинні дії, пояснюються низкою стратегічних, економічних та історичних факторів, які часто переважають моральні та політичні міркування. Ключові аспекти, що пояснюють таку поведінку Індії. Історична та стратегічна співпраця. Перевірена часом дружба. Зв'язки між Індією та Росією ще з часів Совдепії є глибокими і сягають десятиліть. Росія традиційно була надійним партнером, особливо в часи, коли Захід вагався у підтримці Індії. Оборонний сектор. Росія є ключовим постачальником зброї та військової техніки для Індії. Індійська армія значною мірою залежить від російських систем озброєння, запасних частин та спільних розробок. Це життєво важливий аспект безпеки Індії, особливо на тлі напруженості з Китаєм і Пакистаном. Наприклад, угоди про постачання систем С-400, оренду підводних човнів тощо. Геополітичні міркування. Багатополярний світ. Індія прагне до багатополярного світового порядку і розглядає свою співпрацю з Росією як противагу впливу Заходу та посиленню Китаю. Індія не хоче повністю ставати на бік США чи НАТО, щоб зберегти свою стратегічну автономію. Стримування Китаю. Росія може розглядатися як важіль впливу на Китай, який є спільним стратегічним суперником для Індії. Повний розрив з Росією може лише підштовхнути Москву до ще тіснішого союзу з Пекіном, що невигідно Делі. Нейтралітет на словах. Офіційна позиція Індії за мирне врегулювання та повагу до міжнародного права, але вона уникає прямої критики Росії та відмовляється приєднуватися до західних санкцій. Хитруючи, прем'єр Моді заявляє, що Індія не є нейтральною, а стоїть на боці миру, підтримуючи всі зусилля для припинення війни. Економічна вигода. Енергетика. Після вторгнення в Україну Індія стала найбільшим покупцем російської нафти, що транспортується морем, отримуючи її зі значними знижками. Це дозволяє Індії стабілізувати ціни на енергоносії та підтримувати свою економіку, що швидко зростає. Торгівля, обговорюються та реалізуються інші економічні угоди, включно з енергетикою, торгівлею та військово-технічним співробітництвом. Висновок.
Індія, як велика регіональна та світова держава, керується насамперед своїми національними інтересами: безпека, економіка, стратегічна автономія. Хоча її лідери висловлюють занепокоєння війною та закликають до миру, прагматичні міркування щодо оборонної залежності та економічної вигоди від російських енергоресурсів наразі переважають бажання приєднатися до міжнародної ізоляції Путіна. Реакція західних країн на продовження співпраці Індії з Росією, а особливо на такі події, як візит Путіна, є складною і часто двозначною, оскільки Захід намагається збалансувати свою підтримку України з необхідністю зберегти Індію як ключового стратегічного партнера в Індотихоокеанському регіоні. Ось основні аспекти цієї реакції. Офіційне занепокоєння та заклики. Чітка позиція. Лідери та дипломати США, ЄС та Великої Британії регулярно висловлюють занепокоєння щодо закупівлі Індією російської нафти та військової техніки. Вони постійно закликають Індію зменшити свою залежність від Москви. Спроби переконання. Ведеться активна дипломатична робота, спрямована на переконання Делі приєднатися до санкцій або принаймні засудити агресію Росії. Західні чиновники часто пропонують Індії альтернативи російським енергоносіям та зброї. Моральний тиск. Захід наголошує на моральному та гуманітарному аспекті війни, закликаючи Індію, як найбільшу демократію світу, чіткіше стати на бік міжнародного права. Прагматична м'яка реакція, небажання конфлікту, уникнення прямої критики та санкцій. Попри незадоволення, західні країни, особливо США, уникають введення санкцій проти Індії. Стратегічний імператив. Головна причина м'якості – це стратегічна необхідність Індії в регіоні. Захід розглядає Індію як ключовий елемент у своїй стратегії стримування зростання впливу Китаю в Індотихоокеанському регіоні. Повна конфронтація з Індією через Росію може підірвати цю критично важливу співпрацю. Розуміння дилеми. Багато західних аналітиків та політиків визнають складність індійської дилеми, залежність від російської зброї, історичні зв'язки, потреба у дешевій енергії. Вони вважають, що різкі заходи лише відштовхнуть Індію. Посилення співпраці як альтернатива. Протидія Росії через альянси. Захід активно посилює двосторонню та багатосторонню співпрацю з Індією як спосіб поступово відтягнути її від Росії. Оборонні пропозиції.
США та Франція збільшують пропозиції щодо спільного виробництва військової техніки та передових технологій, намагаючись замінити російських постачальників. Економічні стимули. Збільшуються інвестиції та торговельні угоди, що пропонують Індії альтернативні ринки та джерела постачання. Короткий підсумок. Західні країни засуджують співпрацю Індії з Путіним на словах, але на практиці вони займають обережну та прагматичну позицію. Вони не готові йти на відкритий конфлікт чи санкції проти Індії, оскільки її роль як стратегічного партнера проти Китаю вважається пріоритетнішою, ніж повна відповідність Делі вимогам санкційного режиму проти Росії. Ставте like і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.